Ще раз доброго дня, шановні друзі. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Теплик, це Вінниччина, це е, волейбольний центр, не дивлячись на маленьке містечко, в якому всього дві школи. Е, ну, і ще є третя, як мінімум, це Теплицька ДЮСШ. Вона базується у там написано першій школі, не знаю, як зараз називається, можливо, ліцей називається. Тут відбувається двадцять восьмий поспіль, поспіль за, ві, за ліком меморіал Валентина Гижка, Валентина Христофоровича Гижка, який е, багато років очолював Теплицьку ДЮСШ. Виховав багато волейбольних талантів, і зараз частина з них на, на майданчику сьогодні матчі. Відбувся перший півфінальний матч е, за участю команд «Теплик» і «Тростянець». Тростянець виграв два один. Ну і зараз другий півфінал. Команда е, «Теплик ветерани», ось вона в таких красивих футболках, е, комбінованих. І команда Вінницька обласна СДЮСШ ШВСМ, яка сьогодні двома складами виступає. Один склад грає в волейбольній лізі Поділля в Вінниці, керівництво Василь Каталидова, інший склад приїхав сюди, у Теплик, як і обіцяв. Як і обіцяв. Тому, е, е, скажімо так, вас дещо здивує склад команди Вінницька обласна СДЮСШ. Зараз він, до речі, такий. двадцятий номер це Богдан Мельник. Перший, одинадцятий номер капітан команди Юрій Юрчак. Четвертий номер Юрчак як нападаючий виступає. Загравальник. Номер четвертий лібера Назара Гамірзоєв, номер п'ятнадцятий Олександр Мусійчук, номер другий Дмитро Ланін, номер п'ятий Артем Міщенко. Там є в заміні ще Вячеслав Кушнір. Ну і, друзі, вашій увазі, як я обіцяв в попередньому матчі, шостий номер, йому шістдесят років виповнюється цього року, Дмитро Дерев'янченко, ось він, ось бачите його. Дмитро Дерев'янченко, майстер спорту міжнародного класу, колишній пасуючий національної збірної України і багатьох команд. Це справжня легенда українського волейболу. Я Я багато людей знаю з волейболу, ну ось так мені просто сказали, що так як пасував Дерев'янченко, мало хто пасував взагалі у той час в європейському волейболі. Ну так, Дмитро Дерев'янченко. Ці команди, ну але дещо під іншою назвою команда ветеранів Теплика грала як Апілон Умань. Ну, е, багато хто з волейболістів, принаймні, ну, четверо або навіть п'ятеро грали в тому році. Там е, на спортивне Поділля волейбол є такий ресурс і телеграм-канал, тому що є посилання на відео, всі відео минулорічного турніру двадцять сьомого. Там можна подивитися. А подачі, на подачі десятий номер ветеранів. Я буду називати просто ветеранами. Рахунок чотири вісім. І ось такий експериментальний склад Вінницької обласної СДЮШ Дмитро Ланін на подачі. Є прийом. Ось такий пас знизу. Знизу перший темп Дмитра Дерев'янченка. Ось дивіться, друзі. Майстер-клас від Дмитра Дерев'янченка. Ось вона майстерність, якій цього року виповниться шістдесят. Ця команда постійно діюча. До речі, зараз на подачі буде Володимир Качан. Він місцевий вихованець, але зараз він на Черкащині. І він не просто ентузіаст і волейболіст, хороша людина, він є членом правління Черкаської обласної федерації волейболу. А Дмитро Дерев'янченко там очолює комісію ветеранського волейболу. Ну, ось повели в рахунку ветерани з рахунком, повели в рахунку з рахунком. Ну, ось я вже так наговорив. Володимир Качан на подачі десять п'ять. Приємно відзначити, що зараз на майданчику ветеранів під номером два Роман Лисий. Він є військовослужбовцем, діючим. Е, зараз він не на передовій, а ну, це не військовий таємниця, просто він зараз, е, служба його пов'язана дещо з іншими обов'язками, але він діючий військовослужбовцем.
Навіть майор, якщо не, не помиляюсь. Я сподіваюся, це не військова таємниця. Го, е, го, годі боятися цю задрипану Росію. Ми будемо, будемо е, в тому числі, що в нас є ось такі військовослужбовці, які вміють не тільки двохсотити та трьохсотити російську наволоч, але і грати в волейбол. За прийом був Романа, а це Володимир Качан, п'ятий номер. Не пройшла скидка від Артема Міщенка. З'явився на майданчику Вячеслав Кушнір, номер дванадцять школярів. одинадцять вісім. Хороша подача. Нарешті Міщенко таки пробив цей блок. Мельник. Мельник – це колишній волейболіст юнацької збірної України. Він сам вихованець барського волейболу з міста Бар, тренер Світлана Скорбатюк. А зараз за м'яч боровся номер п'ятнадцять Олександр Місійчук, він з Козятина, тренер Лариса Солобород. Як і тренерка Назара Гамірзоєва, ліберо під четвертим номером. Юрій Юрчак, він зі Жмеринки, одинадцятий номер, капітан команди. Вихованець е- Марії Глухих, заслужений тренер України. Артем Міщенко з Бару, Барське відділення Вінницької обласної ДЮСШ Світлана Скорбатюк. Дмитро Ланін, він теж зі Жмеринки. Цікаво зараз подивитися на дуель цих двох пасуючих. Богдан Мельник, якому скільки там, сімнадцять років, ще немає сімнадцять, шістнадцять. І шістдесят років майже Дмитро Дерев'янченко. Богдан Мельник в юнацькій збірній, ну вже був, можна сказати, а Дерев'янченко в національній збірній. Іде збірники грають в якомусь маленькому містечку.
Теплик у маленькому шкільному залі. Такий волейбол український. Артем Міщенко. Чемпіон України, до речі, минулого року студентських універсіади всеукраїнських. Забиває Роман Лисий. Роман Лисий в цьому році ми побачили його у волейбольній лізі Поділля, принаймні в складі команди, команди Іллінці, по-моєму, якщо не помиляюся. Ну, принаймні в розіграші Кубка Вінниччини ми його бачили. Що там з рахунком? п'ятнадцять десять такий. п'ятнадцять плюс десять, двадцять п'ять. двадцять п'ять це рік нинішній. Тайм-аут бере Юрій Юрчак. Він сьогодні не має тренерів команди. Василь Талибов у Вінниці грає. Ну, а Юрій Юрчак. Ось вона команда ветеранів. П'ятий номер Володимир Качан, шостий Дмитро Дерев'янченко, другий Роман Лисий. Інших, ну, не хочу плутати, щоб не, не хочу вводити вас, не, точно не знаю всіх волейболістів. Ну, там десь в описі під трансляцією побачимо. Продовжується перша партія другого півфіналу меморіалу Валентина Гижка двадцять двадцять п'ять. шістнадцять десять. Ветерани попереду. одинадцять шістнадцять В'ячеслав Кушнір, вихованець Сергія Хомяка і Вадима Хомяка. Це вінницький вихованець. І блок Богдана Мельника. Вдалий блок Богдана Мельника дванадцять шістнадцять. Мінус чотири. Скидка Богдана Мельника. Ось вона дуель двох зв'язуючих. Цікаво, чим відповість маестро Дерев'янченко, майстер спорту міжнародного класу.
сімнадцять тринадцять. І блок Дмитра Ланіна. Він центральний блокуючий за амплуа, це його робота. Богдан Мельник, у нього є силова, але тут не вистачає просто розгону для силової подачі. Чи таки спробує Богдан? Спробує. Ні, це не силова. У нього дуже потужна подача. Володимир Качан не встигає. Показує, що передача хороша, але він не встиг. Ну, п'ятнадцять сімнадцять. Школярі трішечки нас доганяють. Богдан Мельник. І блок Олександра Мусійчука. шістнадцять сімнадцять. Другий тайм-аут у ветеранів. Другий тайм-аут у ветеранів. У нас поруч, бачите, скільки глядачів на балконі. Я колись бачив з яких змагань, ну, дитячих змагань тут у Теплику, фотографії, і ця, цей балкон був порожній. А зараз у залі, я вам скажу, я рахував, вже нарахував десь, десь щось під, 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 під сто глядачів. Володимир Качан, блокують його. сімнадцять сімнадцять. Ключовий момент першої партії. сімнадцять сімнадцять на подачі Богдан Мельник. І не може він використати свою потужну силову тільки тому, що маленький зал. Йому хоча б метр. Помиляється дев'ятка, вісімнадцять. Перша в партії виходить вперед команда Вінницька обласна СДЮШ. До речі, вони програли в тому році. Там з п'яти партій вони грали в фінал з цією командою. Ну, вона називалася по-іншому. Роман Лисий відіграється. вісімнадцять вісімнадцять. Цікаве закінчення партії буде.
Юрчак, Мельник. Міщенко з другої лінії прийом Лисого. Не буде атаки ветеранів. А тут перша, перший темп проходить дев'ятнадцять, двадцять вісімнадцять, да? двадцять вісімнадцять. Ні, дев'ятнадцять. Там зовсім маленька дівчинка сидить, вона вихованиця Теплицької ДЮСШ, відділення волейболу Людмила Кропив'янська. Перша заміна у команди ветеранів. дев'ятнадцять вісімнадцять. Юрій Юрчак. Блок працює Мусійчука, але отаке догравання. Не готові були школярі. Я їх так називаю школярі, бо вони представляють школу Вінницьку обласну ес де ес ша. дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Володимир Качан забиває. двадцять дев'ятнадцять. Цікаве закінчення партії. Нагадаю, до двох перемог, до двох виграних партій команди грають. двадцять один дев'ятнадцять. двадцять два ось він досвід. Але не все ще втрачено. Тайм-аут, другий тайм-аут і останній Вінницька обласна ес де ес ша. А я назвав е, суддю матчу Леонід Моргай, майстер спорту, легенда вінницького волейболу. Колись і в Донецьку пограв в команді «Динамо» Донецьк. На моїй батьківщині, на Донбасі. Колись і в ЦСКА він перебував в молодіжному складі. Московського тоді. Така була служба в армії радянській. Знову спрацьовує блок Володимира Качана і сетбол маємо. Все, першу партію виграє команда ветеранів.